Серед перших, хто поклав квіти до монументу на братській могилі, і пані Любов. Вона бачила всі жахи війни та її мерзенність, адже в чотирнадцять років почала допомагати при госпіталі, лікувати поранених військових. А це було в далекому сорок четвертому році. Ніколи й не подумала, що фраза «аби не було війни» стане більш ніж актуальною через вісімдесят років. Але реальність сурова, війна знов прийшла на українську землю, знов руйнує, вбиває людей та калічить людські долі.
Нет возмущения, я не представляю. Мы пройшли всю війну, бок в бок всі, особливо українців любили. І мене, мене завжди заставляли: заспівай українську пісню. Говори, розкажи мені по-українську. Любили українців, народ любив. Це я не знаю, що случилось, почему так, такая ненависть. Даже я не понимаю этого. Не понимаю, у мене в голові не поміщається, що ділилися кусок, з куском хліба, друг другу помогали.
Трагічний нерозривний зв'язок історичних подій знов повторюється. Як і вісімдесят років тому на українську землю прийшли ворожі солдати та техніка, головна мета яких – поневолити, позбавити свободи мільйони українців. Але тепер ворог прийшов не з заходу, він підступно прийшов зі сходу.
Сьогодні чув тут багато слів, і які проводили аналогію з нинішніми событиями. І дійсно, ми тоді перемогли фашизм, і сьогодні переборемо теж той фашизм через дефікс рашизм. Я сам не так давно повернувся з лав Збройних сил України і як ніхто відчуваю цей зв'язок і розумію, що наш народ вистоїть і вибореться свою свободу.
По черзі живі квіти до монументу поклали усі присутні. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих в бойових діях вісімдесят років тому, а також тих, кого зараз з нами немає через російське вторгнення. Мовчазна хода, запалені десять факелів пам'яті та панахида в Георгіївській дзвіниці, представники міської та районної влади, голови ветеранських організацій, правоохоронці та небайдужі містяни вшанували пам'ять воїнів, які віддали своє життя за свободу, волю та незалежність батьківщини вісімдесят років тому в меморіальному комплексі в Металургійному районі.
Пам'ятаємо всіх наших героїв, які ціною свого життя перемогли у Другій світовій війні. Кривий Ріг вважає, що подвиг наших солдат перемоги повинен жити в роках. І я впевнений, що як і вісімдесят років тому ми перемогли у цій війні, Кривий Ріг разом зі всією Україною переможе і у війні з російською навалою.
В роки Другої світової війни Кривий Ріг перебував в окупації дев'ятсот двадцять два дні, більше тридцяти місяців. Загарбники жорстоко насаджували свої порядки, знищуючи супротивників. Тільки за офіційними даними карателі знищили більше семи тисяч криворіжців, неофіційно двадцять тисяч. Але народ згуртувався у важкий час, вибив ворога і поступово відбудував все знищене війною. Так буде і цього разу.
вісімдесят років тому наше старше покоління звільнило Кривий Ріг від фашистських загарбників. Сьогодні наше покоління воює, щоб звільнити Україну від рашистських тепер загарбників. І ми пам'ятаємо всіх, пам'ятаємо, хто воював тоді. Пам'ять – це мільйони загиблих. І обов'язково будемо святкувати і наш День перемоги, День перемоги нашого покоління.
Нині в межах Кривого Рогу проживає більше двох тисяч ветеранів Другої світової війни. З них тринадцять – безпосередні учасники бойових дій тих далеких літ. Серед них і Валентина Іванівна Погорілова, якій п'ятнадцятого січня цього року вже виповнилось поважні дев'яносто сім років.
Дуже скрутні часи. Важко всім зараз. Але як і вісімдесят років тому, місто живе, працює, місто все робить для того, щоб створювати умови життя. Дуже важко. Руйнуються наші інфраструктурні об'єкти, але ми разом. І разом ми все робимо для перемоги.
Незважаючи на військове вторгнення Росії, влада Кривого Рогу зберегла унікальну комплексну муніципальну програму соціального захисту мешканців міста. Її важливою складовою є всебічна підтримка ветеранів Другої світової війни. До знакових дат безпосередні фронтовики отримують одноразову матеріальну допомогу в розмірі п'ять тисяч гривень. Особи, прирівняні до учасників бойових дій в роки Другої світової війни – три тисячі гривень. Також надають допомогу на проведення капітального ремонту житла. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.